Всім привіт! Сьогодні вам покажу, як зробити картинку, яка вам сподобалась, фоном робочого стола. Ми заходимо в ваш браузер і пишемо там картинку, яку хочемо знайти. В моєму випадку це автомобіль Ford Mustang. Після того, як у нас знайшло варіанти цього автомобіля, ми заходимо в зображення. Вибираємо зображення, яке вам сподобалось. Нажимаємо правому, правою кнопкою мишки по цьому зображенню. І нажимаємо "Зберегти зображення як". І вибираємо шлях, куди ми хочемо його зберегти. В моєму випадку це картинки два. Після того, як у нас це все скачалося, ми згортаємо ваш браузер, заходимо в ту папку, нажимаємо правою кнопкою мишки по зображенню. І тут вибираємо варіант зробити, зробити фоном робочого стола. Всім дякую за перегляд, всім па-па.